Наприкінці минулого тижня до Харкова в рамках робочої поїздки прибув Анатолій Беркута, перший заступник міністра регіонального розвитку та будівництва України. Мета візиту – інспекція будинків, у яких держава купує квартири для пільговиків за ціною чотири тисячі двісті гривень за квадратний метр. Докладно про початок цієї програми ми вже розповідали у минулих випусках. На сьогоднішній день вона вже реалізується наповну. А зараз проводиться чергова перевірка готовності об'єктів, бо часу до кінця року залишилось обмаль, а уряд між тим планує до новорічних свят вручити пільговикам ордера на нові квартири.
Я приехал для того, чтобы ознакомиться с тем, как ведется окончание строительства и как ведутся отделочные работы на тех домах, где государство выкупило квартиры для того, чтобы дать их первоочередникам.
За словами Анатолія Беркути, куратора цього проекту, держава запропонувала співпрацю тільки забудовникам, у яких будинки зведені на сімдесят відсотків і більше, тобто тільки тим, хто мали можливість встигнути добудувати квартири до початку дві тисячі десятого року. Але в наступному році уряд планує залучити до співпраці й забудовників, у яких ступінь готовності об'єктів менше. Коментуючи цей проект, експерти кажуть, що він задуманий не тільки як допомога пільговикам, його задача виправити економічне становище будівельної галузі в цілому.
Мы, с одной стороны, хотим, чтобы те люди, которые вложили свои деньги, получили жилье как можно скорее. С другой стороны, есть социальная задача, это первоочередники, которые давно уже не получали жилья. Но у нас еще и прагматичная есть строительная задача, это поддержать строительные компании, которые сегодня остались без оборотных средств, вложили их в стены, а дальше они двигаться не могут. Естественно, они теряют рабочую силу, и в это большущая для нас проблема.
Проте корисність цього проекту для забудовників викликає сумніви у деяких недержавних експертів, бо запропонована державою ціна у чотири тисячі двісті гривень за метр є недостатньою навіть для нульової рентабельності будівництва. Але представники уряду, звісно ж, з цим не згодні.
И я в этой стране самый главный идеолог ценообразования в строительстве. Поэтому лучше меня никто не знает, как правильно определить стоимость, и лучше меня никто не знает, какие коврижки имеют строители.
Залишається тільки додати, що для забудовників, яким вкрай потрібні гроші, це унікальна можливість отримати їх у держави. Але тільки частина забудовників вирішила приймати у програмі участь. А це, у свою чергу, краще, за думку експертів, вказує на достатність чи, вірніше, недостатність запропонованої ціни.
У неділю у Харкові завершила свою роботу виставка «Архітектура, будівництво, інтер'єр». Протягом чотирьох днів відвідувачі могли дізнатись тут про новинки та досягнення в різних галузях будівництва. Зокрема, широко презентовані були такі напрямки, як інженерні системи забезпечення споруд, оздоблювальні та будівельні матеріали, енергозберігаючі технології, проєктування, ландшафтний дизайн. Загалом у виставці взяли участь біля ста п'ятдесяти компаній. Організатори заходу кажуть, навіть не сподівалися на таку кількість учасників, бо ж криза на дворі. Однак виникає закономірне питання про ефективність цієї експозиції саме зараз. Щодо цього учасники, як виявилося, мали різні думки.
Нет, не оправдала ожидания.
Предварительные переговоры велись, уже есть более-менее продуктивные, для нас интересные, перспективные предложения.
Но еще надеемся на то, что завтра, субботний день, пойдет больше людей.
Нравится, пока что нравится.
Взагалі, такі виставки щороку восени стали вже традицією. Організатори вирішили і цю осінь не робити виключенням. І хоча негативний вплив кризи відбився на ефективності виставки, у цілому все пройшло не так вже й погано. Де сто доглядачок, там дитина крива. Цей народний вислів має відношення і до якості будівництва. Однак проблема зовсім не в тому, що контроль за дотриманням технології будівництва та якістю будматеріалів здійснюється декількома інстанціями, а в тому, що різні організації розуміють слово «якість» по-різному. Це відомо і представникам фірми «Бетонікс». Саме тому, незважаючи на документи якості, які супроводжують нові партії складових бетону, «Бетонікс» перевіряє власноруч їх відповідність і правдивість.
На заводе-изготовителе э, контролируется входным контролем все составляющие бетонов. Э, главенствующий цемент, э, гранитный щебень, кварцевый песок, химические добавки и вода.
Після перевірки складових елементів бетону, виготовлення бетонних сумішей та їх відправки на будівництво, робота лабораторії фірми «Бетонікс» не закінчується. Експерти вирушають на будмайданчик, щоб контролювати процес використання бетону.
Наша служба совместно со службой качества завода и службой качества на строительном объекте установлено, что на строительном объектах не всегда создаются нормальные условия для твердения бетона.
Незважаючи на те, що така політика зменшує рентабельність виробництва, на заводі фірми «Бетонікс» її додержуються, бо знають, краще втратити частину прибутку, ніж репутацію виробника якісної продукції.